Учні Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» продовжують досягати нових вершин. Сьогодні у стінах навчального закладу провели нагородження переможців другого міського етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з різних навчальних предметів, конкурсів Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» та математичних конкурсів. На заході були присутні вчителі, які підтримували учнів на їхньому шляху до перемог, а також адміністрація закладу. Директор ліцею зазначила, що такі успіхи є важливим кроком до майбутнього, адже знання, отримані під час підготовки до олімпіад і конкурсів, допоможуть учням у подальшому навчанні та професійному зростанні.
Діти дуже мотивовані. Ви знаєте, вони цікавляться, вони хочуть. Ви бачили, скільки сьогодні нагород, це як індивідуальні показники, так і групові. Ну, я хочу нашим дітям побажати не втрачати любові до науки, змагатися, перемагати, не зупинятися. І дуже вдячна вчителям, батькам, які допомагають дітям досягти найвищих результатів.
Церемонія нагородження зібрала талановитих учнів, які протягом першого семестру демонстрували високий рівень знань, креативність та наполегливість. Випробування були непростими, але учні ліцею довели, що готові до серйозних викликів і прагнуть досягати нових вершин.
Скажу так, що олімпіади мені далися досить легко. Англійську я вивчаю майже з дитинства. Ну і в майбутньому планую пов'язати своє життя з англійською мовою. Трудове навчання також досить легко, я змогла проявити свою креативність. Ну і в цілому можу сказати, що мені все дуже сподобалось.
У минулому році зайняв абсолютно перше місце на всеукраїнській олімпіаді. Хочу подякувати моїй вчительці з математики Світлані Миколаївні, яка з мною займається. Ну і без, без неї я б нічого цього не досяг, не досяг би.
Захід став не лише підсумком наполегливої праці учнів і вчителів, а й мотивацією для наступних звершень, адже кожна перемога – це ще один крок до успіху. Щиро вітаємо переможців та бажаємо натхнення, успіхів і нових яскравих перемог. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.